Доброго ранку, мешканці міста Чорноморськ. Хочу сказати, що в нашому місті все спокійно, дякуючи Збройним силам України. Я сьогодні зранку знаходжусь в найпростішому укритті в четвертому ліцеї і хочу сказати батькам, що з понеділка ми починаємо вже учбовий процес в четвертому ліцеї. Так що я прошу всіх звернутися до своїх класних керівників, вони вам дадуть розклад уроків. Ми оформили вже всі документи, які були потрібні, нам дали дозвіл і починаємо працювати, ну, як сказати, в такому нормальному режимі. Звісно, що буде не в одну зміну, дві-три зміни будуть діточки займатися, але будуть займатися вже за партами. Хотілося б, звісно, щоб ці найпростіші укриття не понадобились, щоб не було тривог, і, ну, дітки, щоб мали можливість займатися в класах. Ну, на всякий випадок, у нас все є, документи оформлені, так що четвертий ліцей з понеділка займаємося. І хотів би всім сказати, побажати доброго, хорошого дня, до нових зустрічей. У нас все буде добре.